Хто не куштував гуцульські голубці, той не пізнав на смак колорит нашого краю. Всі асоціюють банош з Карпатами, але Гуцульщина у своїх закамарках тримає ще дуже багато страв. Готують цю страву переважно у Верховині та її околицях. Отже, почнемо. Перше, до чого потрібно віднестись гіпервідповідально, це крупа. У моїх краях її можна знайти у Косові, Верховині та Івано-Франківську. Якщо візьмете мілкіший помол, то голубців не буде, отримаєте колешу. Запарюємо крупу кип'ятком і даємо годинку настоятись. За той час тушимо цибулю, мелимо шматок підчеревини. В традиційному рецепті нема підчеревини. Готуємо фарш, з'єднуємо всі складові та додаємо трохи води. Капуста. Має бути добре вкисша. З твердої капусти такий голубець не закрутиш. Листок я розділяю на 3 або 4 частини, якщо листок малий, то на 2 частини. Вирізаю твердий стержень. На дно робимо решітку з дерев'яних шпажок і вистеляємо капустою. Коли всі заготовки готові, тоді йдемо крутити голубці. Процес кропіткий. Мені не вистачає витримки, але мій чоловік, як бачите, ще той міцний горішок. На відео показую, як він закручує голубці, бо дуже багато коментарів було саме з цього приводу. Терпіння, витримка, праця, і у вас все получиться. І як бачите, навіть такі нетонкі пальці можуть накрутити таких голубців. Головне бажання. Кожен шар голубців перекладаємо копченим і простим салом і обов'язково присипаємо чебрецем. Маленька ремарка. Голубці не мають бути тугі, бо крупа не розпариться, і <clears throat> зверніть на це увагу.
На фінішній прямій закриваємо голубці листям з капусти. Заливаємо водою. Найкраще томити такі голубці в печі або духовці. В духовці годину при температурі 200 градусів і ще години 3 при 160 градусах. Хто буде мати бажання приготувати, бажаю витримки і наснаги. Смачного!